Що ви палите, хлопці, блядь? Який то мусор, то попки, який мусор, блядь?
Не матюкайтесь, будь ласка, в кадр.
Не треба, да, матюкатися.
Та я вже не можу, пані.
Та, ну не- потім просто некрасиво буде виглядати.
А ви пі-пі поставите.
Привіт.
То.
Видно, Юра?
То нереально.
А що, вже не треба палити? Пере... П... Передумали палити? Дивися.
Що, куди понесла?
Знімай, знімай тих сук. Кочегар, як звати, скажи? Бухий? Бухий, ні?
Не це.
Тварі, блядь. Все?
Що є?
Диви, який за синій. Він або накурений, або що з ним є? Що?
То то такі в ес бе у у нас тепер працюють, що ти, блядь?
Ось так всі наші справи горять. На того на
О, дивись, знімають, бачиш? Диви, бачиш, знімають цьому.
Що роблять?
Знімають, знімають, а ну поверніть туди.
Куда?
А от там, де кондиціонер.
Ага. Так що? Ми...
О, приїхали ще за справи, ні?
Чому туди? А ну дай мені, дай, дай.
Що, йдемо по, по Фейсбуку, попустимо цей.
Вже пускають хлопці, вже пускають.
Пішли. Ти сказав?
Треба ще паралельно.
Ну пішли в кафешку сядемо, може щось і це мало.
Щас запустимо, запустимо щас це все.
Вип'ємо гаряче.